Прямо зараз НАТО бере РФ у заручники. Відлік вже почався. Кремль в істериці. Путін у відчаї бере курс на Естонію. Початок нової війни. Зброя заряджена. Запуск «Орєшніка» з Білорусі. Це сталося. Союзницькі війська заходять в Україну. Мегарозгром російського війська відбудеться з дня на день. Миротворці сунуть прямо на Кремль. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Нарешті НАТО почало діяти, підійшли впритул до РФ і підклали свиню. У Путіна вже сіпається око. Фінляндія тепер нова загроза для могутності Кремля. Зброї зібралося стільки, що лише одна команда і Путіна просто розмаже. У це важко повірити, так близько РФ ще ніколи не була до провалу. Перші ексклюзивні подробиці не пропустіть далі.
НАТО – новий сусід Росії. З 1 вересня в фінському місті Мікелі офіційно розпочав роботу штаб регіонального командування сухопутних військ Альянсу, повідомили у сухопутних військах Фінляндії. Мікелі розташований всього в 140 кілометрах від російського кордону і трохи більше ніж 300 від Санкт-Петербурга.
Данное решение – это четкий политический сигнал Российской Федерации о том, что Финляндия является полноправным членом НАТО. Можем считать это ответным ходом со стороны блока НАТО на строительство новых военных баз поблизи границ с Финляндией. Это и Кандалакша, и Петрозаводск, и ряд других населенных пунктов на территории Российской Федерации.
На першому етапі у штабі планують розмістити близько десятка людей. Надалі штат планують збільшити у 5 разів.
Блок НАТО дает понять Российской Федерации возможные дальнейшие сценарии развития событий в моменте эскалации напряжения непосредственно на границах с блоком НАТО. Я напомню, Финляндия вступила в блок НАТО в 2023 году. И после этого общая протяженность границ блока НАТО с Российской Федерацией увеличилась вдвое, на данный момент составляет 2600 километров.
Штаб керуватиме сухопутними силами Альянсу в північному регіоні, координацією дій національних армій, а також спільним плануванням навчань та операцій. Підпорядковуватиметься нова структура командуванню НАТО Норфольку США, відповідальному за Атлантику та Арктику.
В последнее время Российская Федерация предпринимает ряд провокационных действий на границах с блоком НАТО. Речь идет не только о сухопутных границах, но и, соответственно, о морских границах. Это и вторжение российского судна в территориальные воды Эстонии, это заявление Министерства обороны Российской Федерации о претензиях на шведский остров Готланд в Балтийском море, и это те последние действия в моменте глушения сигналов GPS, соответственно, авиасудна Урсулы фон дер Ляйен.
Міністр оборони Фінляндії Антті Хяккянен схвалив розміщення у серпні 2025 року. Восени минулого року Хяккянен наголошував, що поява штабу в Мікелі – це сигнал Москві. Фінляндія є повноправним членом НАТО, а Альянс відіграє ключову роль в безпеці її оборони.
Блок НАТО воспользовался той ситуацией, которая сложилась на данный момент на постсоветском пространстве. Соответственно, разрешение Российской Федерации о вступлении Финляндии и Швеции никто не спрашивал. По сути, речь шла о том, что вступление Финляндии в НАТО – это окончание 75-летнего статуса нейтральной страны.
Основна причина відмови Фінляндії від багаторічного нейтралітету та вступу до НАТО – російське вторгнення в Україну. Погрожуючи заборонити розширення військового альянсу, кремлівський диктатор пішов війною в Україну, де четвертий рік вбиває людей і руйнує їхні будинки. При цьому під ніс, а точніше під кордон з Росією, непомітно для Путіна підкралося те саме НАТО, розширюючи свої масштаби і сфери впливу.
Екстрено неминучий спалах. Кремль починає нову війну в Європі. Путін підписав ще один кривавий сценарій подій. Загроза для країн Балтії. Естонія вже на позиціях. Увесь світ завмер. Сили НАТО на кордоні. Несеться щось страшне. Повна бойова готовність. Чи встигне Альянс попередити нову фазу агресії РФ, розкажемо за мить.
Кремлівським пропагандистам прийшла нова рознарядка згори, а разом із нею і свіжі методички від Путіна. Схоже, бункерний остаточно визначився, на кого хоче напасти наступного разу, і вже взявся за ідеологічну підготовку населення до чергового вторгнення. Тепер Кремль націлився на одну із країн НАТО, а саме Естонію.
Эстонский МИД запретил своим гражданам ездить в Россию. Отдельного внимания заслуживает материал в польском издании ОНЕТ, в котором сказано, что Эстония готова нанести по России превентивный удар. Эстония по России.
І нехай Естонія менше Росії у цілих 300 разів, і навіть самі кремлівські пропагандисти у своїх ефірах не сприймають всерйоз такий сценарій, рознарядка є рознарядка, а значить, населення Ерефії потрібно активно готувати до нового військового конфлікту.
Эстония планирует в течение 4 лет увеличить военные расходы до 5,4% от ВВП, а прямо сейчас Эстония уже укрепляет границу с нашей страной. Федеральные власти возводят заграждения на протяжении более 300 километров. Гражданское население готовится к гипотетическому конфликту с Москвой. Люди в приграничных регионах строят персональные подземные бункеры на случай ядерной войны.
И вступают в так называемую Лигу обороны на случай, если начнется обычная война.
А це вже чиста правда. Естонія готується не нападати, а боронитися від Путіна. Тим більше, що МЗС РФ офіційно вважає Балтику потенційною зоною для чергового конфлікту.
Журнал Міністерства закордонних справ Росії «Міжнародне життя» опублікував статтю про Балтійське море, в якій запропонував вважати його потенційним театром військових дій.
Это именно конкретная операция российских спецслужб для дестабилизации ситуации в нашей стране. Мы постоянно переживаем разные провокации в наш адрес. Это постоянно идет. И к более серьезным провокациям и агрессии мы постоянно готовы и ждем, как говорится. То есть мы к этому готовы и готовы защищать себя.
І з кожним днем російських провокацій на кордоні з Естонією дедалі більше. Йдеться то про кібератаки, то про загадкове глушіння супутникового сигналу. Не соромиться Кремль і застосовувати на територію країни НАТО свої розвідувальні безпілотники. Тим часом офіційний Таллин вже активно готується дати відсіч потенційним російським окупантам, підвищує витрати на оборонку, проводить навчання і швидко мінує свої кордони з РФ на випадок військового вторгнення.
Росія не вибирає засоби у цій жорстокій війні, яку вона веде. Вона порушує всі можливі угоди, до яких сама приєдналася. Ми повинні насамперед дивитися на те, як захистити нашу країну, НАТО та ЄС. Естонія, безумовно, підійде до цього дуже відповідально.
В Эстонии сейчас тенденция идет именно к тому, что мы осознаем, к сожалению, я подчеркиваю, и особенно после прихода в Белый дом президента Трампа, мы осознаем, что мы должны сами справляться с возможной агрессией со стороны России. Очень много мы сейчас как раз вкладываем сил в то, чтобы быть готовым самим себя защитить.
А це повністю йде у розріз із планами Кремля. Як пояснюють військові аналітики, враховуючи темпи зведення оборонних ліній в Естонії та нескінченну низку провалів армії РФ у війні в Україні, Путін просто не має ні ресурсів, ні засобів для відкриття повноцінного другого фронту. А отже, залишається лише один сценарій – війна інформаційна, спрямована насамперед на російськомовне населення країн Балтії.
То есть одна самая большая группа, это которые готовы ко всем этим вызовам, поддерживают любые инициативы со стороны государства на укрепление обороноспособности.
Вторая группа, которая тоже, к сожалению, не малочисленная в нашей стране, это, я даже не знаю, как это назвать, вата, путинисты, русскоязычные, пятая колонна, ну, названий много. То есть это группа людей, которые, если вот эта первая группа в ожидании агрессии готовится отдать отпор, то вот эта вторая группа, это ждет, когда Путин ведет войска, чтобы в конце концов их освободить и вот эту проклятую Эстонию уничтожить, потому что они всеми своими недрами, всей своей внутренностью ненавидят Эстонию. Эстонию как государство, Эстонию как культуру, Эстонию как язык и все-все наш уклад нашей жизни. Они просто его ненавидят и не могут дождаться, когда Путин даст им команду начинать здесь громить.
Спираючись на таких прихильників руського міра, Путін і збирається вторгнутися до сусідньої держави. Саме тому, схильні вважати аналітики, бункерний і вибрав як потенційну жертву порівняно маленьку Естонію. Із населенням менш ніж 1,4 мільйона людей нечисельні російські диверсійні групи за правильного збігу обставин та підтримки російськомовного населення Естонії можуть спробувати повторити в Талліні сценарій захоплення Криму та Донбасу зразка 2014 року.
Маленькие группы неизвестных человечков без распознавательных знаков захватывают по классике почта, телефон, телеграф, банкомат, не знаю, там, магазин с бытовой техникой, алкомаркет, все как это мы видели вот в Донецке, в Луганске и в Крыму. И после этого провозглашается создание какой-то определенной территориальной автономии, местное население ура, ура, ура поддерживает, вводятся танки, и все. Это суверенная республика, которая просит Путина присоединить их к себе. То есть, еще раз, в Донецке мы видели маленькое количество пророссийских реально настроенных граждан, которые в условиях паралича власти, в условиях нерешительности смогли сделать то, что смогли, организовать баррикады, захватили райотделы тогда еще милиции, получили доступ к огнестрельному оружию, и это действительно был лавинообразный поток, который уже практически нельзя было остановить даже с использованием армии.
Саме такий сценарій російські пропагандисти активно обговорюють у своїх телеефірах. Згідно з їхніми страшилками, Естонія не протримається і кількох днів, а Північно-Атлантичний альянс і пікнути не встигне, як російські танки нібито будуть під вікнами всіх великих міст Європи.
Ну а дальше там Париж, Берлин, ну и на развалинах Вашингтона мы напишем наши скромные имена. То есть примерно такое настроение.
От тільки всім цим мріям Путіна та його пропагандистів не судилося здійснитися. Як запевняють аналітики, Кремль замість проковтнути зламає зуби об Естонію. Скільки б прихильників русского мира не проживало в країнах Балтії, всі вони підтримують Путіна у себе вдома, у теплих квартирах з водопостачанням та опаленням, гарними пенсіями, а також іншими благами життя в Європі. І Естонія тут не виняток.
Эта страна занимает 10-е место в мире по качеству жизни, 6-е по уровню экономической свободы, 12-е по индексу восприятия коррупции, у России, к слову, 141-е. Первое место в Европе по качеству школьного образования и 4-е в мире. Страна эта постоянно в топе во всяких других рейтингах. Там, например, самое большое в Европе количество стартапов.
І навряд чи хтось навіть із найзатятіших прихильників русского мира захоче проміняти все це на життя в Росії з її корупцією, безробіттям і тотальним правлінням Путіна.
Прямо на наших очах на кордоні з Білоруссю спалахнула нова загроза. Лукашенко йде ва-банк. Під виглядом навчань готують ядерний сценарій. «Орєшнік» активовано. Російські війська рухаються колонами, танки та бронетехніка на поготові. Путін дотискає, небезпека для України виходить на новий рівень. Що це означає і до чого треба готуватися просто зараз? Усе про це у сюжеті далі.
Військові навчання із застосуванням ядерної зброї стартували в Білорусі. Українські прикордонники посилили готовність.
Мы себя здесь чувствуем уверенно, спокойно. Темы мы учения не скрываем, говорим, что основная тема учения – это отработка защиты нашей территории совместной группировкой войск региональной. Мероприятие это плановое.
До навчань Організації договору про колективну безпеку приєдналися Казахстан, Киргизстан та Таджикистан. Відмовилися брати участь Китай, Північна Корея та Індія.
Их посылы в адрес Беларуси, что Беларусь кому-то угрожает, Российская Федерация угрожает, но фактически противоречат их действиям, которые предпринимают они.
За попередніми оцінками, від Росії буде близько 3000 військовослужбовців. Білорусь задіє від 7 до 10. Маневри, як заявляє влада Республіки Білорусь, проходитимуть на полігонах Лосвідо та Лепельський.
Россия и Белоруссия не просто союзники. У нас общее оборонное пространство, которое мы укрепляем в силу очень сложной международной обстановки.
Білорусь намітила одразу кілька окремих заходів. Навчання колективним силам оперативного реагування «Взаємодія 2025», навчання із залучення засобів розвідки «Пошук 2025», а також маневри частин матеріально-технічного забезпечення «Ешелон 2025».
Защита Нашей территории совместной группировкой войск региональной. Мероприятие это плановое, никакое это не внезапное решение, еще чего-то.
Згідно з офіційною версією, їхня мета – відпрацювання спільних оборонних та наступальних дій.
Начиная с 2020 года было принято решение о создании региональной группировки. Так мы четко выдерживаем решение наших глав государств. Каждые 2 года проводим эти учения.
Анонсовано відпрацювання застосування ядерної зброї та ракетного комплексу «Орєшнік». На навчання вже відреагували у МЗС України.
Застерігаємо Мінськ від необдуманих провокацій, радимо зберігати розсудливість, не наближатися до кордонів та не провокувати сили оборони України.
В Білорусі кажуть, що сама ядерна зброя не використовуватиметься.
Нельзя применять то, что, скажем так, несет угрозу всему миру всеобщей безопасности. А как это планировать? Будем учиться.
Аналітики припускають, що ці навчання можуть мати приховану мету – створення передумов, щоб накопичити російські війська та техніку на території Білорусі.
К учениям мы готовы, ничего ни от кого не скрываем. Мы действительно демонстрируем открытость, что эти учения наши.
Подібні навчання традиційно викликають занепокоєння сусідніх держав через ризик провокацій, інцидентів або непередбачуваних дій.
Мы снизили численность войск практически вдвое, перенесли место их расположения вглубь своей территории, подальше от границы на сотни километров, на полигоны.
На даний момент на білоруській території російські сили складаються переважно з транспортних засобів, обмеженої кількості бронетехніки та особового складу.
Эти учения мы проводим своим решением самостоятельно и не без оглядки на страны нашего Запада. Это повышение уровня подготовки наших военнослужащих, уровня взаимодействия между вооруженными силами Беларуси и России. Мы это делаем для себя и показать, в общем-то, что мы готовы себя защищать и никому не угрожаем.
Але активну фазу «Захід-2025» заплановано на 12-16 вересня. У цей період очікується посилення присутності російських підрозділів, включаючи танки та бронетехніку.
Они в это не верят. И мы в это не верим, что можно отсюда сейчас перейти белорусско-украинскую границу. Мы знаем, что происходит на границе. Она полностью забетонирована минами, она заминирована, что если ты туда сунешься, ты тысячи людей погубишь.
Ну, конечно.
Лукашенко неодноразово запевняв, що жодної небезпеки ні для України, ні для Балтійських країн та Польщі майбутні навчання не становлять.
Предупреждают, вот Сувалкский коридор, на Калининград пройдут, Балтику отрежут, три страны захватят и так далее, натовские.
Втім, він і в 22-му році говорив те саме про неможливість вторгнення України з Білорусі після «Захід-2021». Але через тиждень віддав свою територію Кремлю для нападу на Україну.
Вы обвиняли Россию и Беларусь, что мы вторгнемся вчера, вторгнемся в Украину. Не вторглись. Значит, ваша разведка и миллиарды долларов, которые вы тратите, никчемные.
У відповідь на навчання в 25-му році Польща проведе власні стратегічні навчання «Залізний захисник», до яких залучать також деякі країни-члени НАТО.
Сам факт проведення російсько-білоруських навчань не становить загрози для Польщі.
Tak, dlatego że ona nie została przedstawiona w taki sposób, który nie był inwentyjny
Міністерство національної оборони ставиться до них серйозно, сьогодні немає жодних ознак того, що ці навчання можуть перерости в загрозу збройного конфлікту.
I tutaj chcę powiedzieć jednoznacznie, nikt w Polsce, nikomu w Polsce nie przychodzi do głowy, aby oddawać dzieła.
Командувач армії Литви заявив, що близько 40 тисяч військовослужбовців буде зосереджено в країнах Балтії та Польщі.
Ці навчання, після того, як відбулися події 2022 року в Україні, отримали чітко окреслені межі сприйняття. Їх починають сприймати вже не як навчання, а як щось, можливо, більше, ніж просто військові маневри. Вброси будуть йти абсолютно з усіх боків. 90% будуть російські, 10%, на жаль, інші. Нагнітатиметься істерія.
Ситуація на кордоні з Білоруссю та спостереження за російськими військовими діями залишаються у фокусі уваги українських сил.
Вирішено, НАТО вривається на український фронт. Свіжі розробки у сфері оборонки, про які раніше лише здогадувалися. Союзники підготували сюрприз, здатний змінити хід війни. ЗСУ отримають у руки силу, яку ворог навіть не зможе передбачити. Кремль у тривозі. Що це буде? Яке озброєння випробують першим і які таємні козирі приховані досі, стане відомо зовсім скоро. Не пропустіть.
Протестовано в Україні. Зброя без такої позначки, схоже, скоро на Заході не буде у фаворі. Адже коли в Європі відбувається найбільша війна з часів Другої світової, випробування в лабораторіях втратили свій сенс. Будь-яку розробку тепер можна перевірити безпосередньо на полі бою. Оборонний кластер Brave 1 офіційно заявив про старт програми Test in Ukraine, коли іноземні виробники озброєнь зможуть випробовувати нову продукцію безпосередньо на передовій. Компанії відправлятимуть свої розробки в Україну, проводитимуть онлайн навчання з їх використання, а потім чекатимуть, доки українські війська випробують її та надішлють звіти.
Что большое количество частных компаний, которые сейчас занимаются вооружением, производством вооружения, внесли большой вклад в это направление. И сейчас критическая потребность есть в согласовании взаимодействия между этими компаниями. И благодаря вот таким вот полигонам можно говорить о том, что произойдет взаимодействие, будет происходить больше коллабораций, и это позволит создавать совместные продукты, которые будут работать более качественно.
Насамперед йдеться про безпілотні системи, комплекси РЕБ, а також ракетні комплекси.
Цей дрон у нас вже виставив, ну, більше
Этот дрон уже установил более 180 мин, довольно неплохо себя показал, и, как видите, он вернулся.
повернувся. Тобі ж ті
Среди других дронов, которые вы видели, есть камикадзе. В принципе, он универсальный, и камикадзе, и доставляет грузы, особенно небольшие.
За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, такий приплив партнерів та масові відправки техніки на випробування в Україну допоможуть швидше знайти рішення, щоб загалом змінити хід війни.
Live conflict.
Вооруженный конфликт сейчас находится в острой фазе, что дает корпорациям возможность проводить испытания своих систем вооружения в реальных боевых условиях.
And so it provides the opportunity for corporations to test their weapons in real combat conditions. A large amount of these technologies include drones, systems to control drones, manage them, manage the intelligence that they collect, as well as detect, counter drones through mostly electronic warfare, but also air defense systems.
Большая часть этих технологий включает дроны, системы управления ими, обработки собранной ими разведывательной информации, а также средства обнаружения и противодействия дронам, в основном с помощью средств радиоэлектронной борьбы, но также и с использованием систем ПВО.
So the majority of what we
При цьому, кажуть експерти, програма Test in Ukraine допомагає не просто перевірити розробку на полі бою, а й зрозуміти, як західна зброя справляється із протидією потенційного ворога. Адже РФ на рівні НАТО офіційно визнана однією з основних загроз альянсу.
systems, and so it gives them an advantage by testing these out against the Russian Federation, their defenses, and developing these weapon systems to counteract what Russia has on the battlefield, and perhaps also what China will have on the battlefield.
Это дает им преимущество, возможность испытать свои разработки против российской армии, изучить российские оборонительные системы и адаптировать вооружение, чтобы противостоять тем технологиям, которые Россия использует на поле боя, а возможно и тем, которые в будущем будет применять Китай.
On the other hand, it's a two-way street.
Є можливість в учасників програми перевірити свої розробки не лише на фронті, а й у глибокому тилу РФ, якщо йдеться про далекобійні засоби. Тут проявляється і протидія російським зразкам РЕБ, і можливість ідентифікувати цілі за допомогою штучного інтелекту та й безпосередньо здатність знищити необхідний об'єкт.
Такие возможности есть. Сейчас они преимущественно реализуются с помощью дальнобойных дронов. Самые разные заводы поражаются, критичные для военной военно-промышленного комплекса Российской Федерации.
Окрім цього, виробники зможуть тестувати продукцію безпосередньо на місці, тобто самостійно приїжджаючи в Україну. Це дозволить вносити зміни в режимі реального часу. Також є можливість довірити тестування спеціалістам Brave 1. Тоді експерти самостійно проведуть тестування та нададуть партнерам докладний звіт із результатами. І така робота вже ведеться, зокрема у сфері БПЛА.
Многие из этих дронов, насколько я понимаю, засекречены. Это, например, VBAT, а также «Вектор». Оба используются для разведки, наблюдения и сбора данных. Этот конфликт – идеальный полигон для испытания вооружений.
В інтерв'ю Reuters керівник відділу зв'язків з інвесторами Brave 1 Артем Мороз розповів, що багато компаній уже виявили інтерес до програми Test in Ukraine, звісно, без подробиць. Отже, хто та що саме збирається тестувати в Україні, РФ дізнається уже в режимі реального часу.
Сенсаційний поворот. Миротворці заходять, створюється буферна зона. Путін раптово здає 4 українські регіони. НАТО робить крок, який змінює правила гри. Європа шокована, весь світ обговорює. Що це означає і які наслідки чекають, дивіться далі.
Створення буферної зони завширшки в 40 кілометрів. Таку ініціативу у рамках мирної угоди розглядають європейські партнери, повідомляє, посилаючись на анонімні джерела видання «Політіко». Нібито, за даними журналістів, Москва підтримала цю ідею. Відповіді від України ще немає. Воно і не дивно, тому що створення буферної зони, вочевидь, передбачає втрати частини територій, які контролює Київ. Цю ідею «Політико» відкрито прокоментував лише Джим Таунсенд, колишній співробітник Пентагону, який опікувався політикою по відношенню до Європи та НАТО у адміністрації Обами.
Вони хапаються за соломинки. Росіяни не бояться європейців. І якщо вони вважають, що пара британських та французьких спостерігачів утримують їх від марша до України, то вони помиляються.
Фактичний поділ України євродипломати воліють не коментувати. Залишається також незрозумілим, хто та коли готовий відправити своїх миротворців. Поки що позитивно налаштовані французи та англійці. Командуючий військами Литви заявив, що його солдати поїдуть до України лише після припинення вогню або після підписання мирної угоди. Влада Польщі та Німеччини проти, так само як і США. Ще одна проблема – це кількість військових. Нині у НАТО виникли труднощі з підготовкою сил швидкого реагування для захисту східного флангу Альянсу від можливого нападу росіян. Для цього необхідно 300 тисяч військовослужбовців. В той же час для патрулювання можливої буферної зони необхідно задіяти ще від 4 до 60 тисяч військових. Вони будуть не лише стежити за дотриманням домовленостей, а й навчати сили оборони.
Члени НАТО ведуть перемовини з представниками США щодо надання супутникової розвідки та авіаційної підтримки, хоча не розраховують на значно більшу участь. Вищі представники Пентагону вже повідомили своїм європейським колегам, що роль США в будь-яких гарантіях безпеки для України буде мінімальною. Міністерство оборони США не відповіло на запит про коментар. США, мабуть, єдина країна НАТО, яка має достатню кількість супутників для забезпечення розвідданих, необхідних для контролю за тим, щоб Росія не порушувала умови перемир'я чи мирної угоди.
Ці пропозиції європейців, яким муляє під боком кровопролитна війна, українцями сприймаються як знущання.
Якщо війська реально дають, да, бо решта обмежень на Росію не діють. На папері воно в яйця виїденого не стоїть. І вони кажуть, що давайте ракети, давайте війська, давайте зброю. Питання до Європи: зброя реально є? Ні, кажуть, нема. Війська готові давати, готові, але не всі і не зараз, після мирного врегулювання. Ми їм кажемо одну просту річ. Друзі, ви готуєтесь до війни, що росіяни на вас нападуть. Ми можемо зробити, щоб вони не напали. Дайте війська зараз. Заведіть їх сюди вже, і ситуація буде завершена. Але європейці думають. У нас є Будапешт, який виявився пуста бумажка, нуль. У нас є кейс Ічкерії, більш відомий сьогодні як Кадирівщина.
Цікаво, що першим про створення буферної зони в Україні заявив саме російський диктатор навесні 2025 року. Тоді ці слова стали нібито як виправданням подальшій військовій агресії на Сумщині та Харківщині. Після масованої атаки по Україні, через яку лише у Києві загинуло 23 людини, Кремль випустив до мікрофона Марію Захарову російською мовою прямо. Вона вчергове озвучила умови росіян. На мирну угоду вони підуть після демілітаризації, денацифікації, нейтрального, позаблокового та без'ядерного статусу України. До слова, цю заяву Захарова зробила в День пам'яті загиблих захисників України. Цей день започаткований у кінці серпня не просто так. 11 років тому росіяни після перемовин дали оточеним під Іловайськом військам ЗСУ так званий «зелений коридор». Щоправда, домовленості порушили і просто розстрілювали беззбройних військових, як у тирі.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!